У відкритому судовому засіданні продовжується розгляд кримінального провадження за звинуваченням Остапенка Володимира Борисовича за статтями триста дев'ята частина друга, сто вісімдесят п'ята частина перша Кримінального кодексу України. Прошу секретаря доповісти, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання доставлені обвинувачений Остапенко Володимир Борисович та з'явився прокурор Палагнюк Олексій Ігорович, захисник Левчук Юрій Семенович. Фіксування судового процесу ведеться за допомогою системи ОДЕС.
Так, судове засідання не з'явилися свідки за епізодом обвинувачення за статтею триста дев'ята частина друга Кримінального кодексу України. Це свідки Бондаренко та Кучеров.
Мгм.
У прокурора є інформація про з'явлення свідків?
Так, вони були належним чином повідомлені, да. Їм повідомляли, що сьогодні о чотирнадцятій сорок п'ять буде судове засідання. Чому їх немає, я не можу вам пояснити. Тому що вони були належним чином повідомлені. Таким чином вони проігнорували вимогу суда, яка була до них доведена щодо явки в судове засідання. І в мене є клопотання щодо примусової їх доставки в судове засідання, на слідуюче судове засідання.
Тобто ви, це свідки обвинувачення, ви наполягаєте на допиті, так?
Так, да. Вони були повідомлені належним чином. Я їх особисто контролював, щоб вони були повідомлені, вони були повідомлені, за знали про час. Вони, вони знали, що судове засідання відбудеться на чотирнадцять сорок п'ять.
Думка сторони захисту.
Частина суду, ну, шантажовані не з'являються в даному свідки, я вважаю, що є необхідність не збільшувати або доставки, або хто має можливість, міг відмовитися, якщо він не з'являється. Тому що затягується судовий процес, це негативно впливає на подальшу роботу захисту.
Обвинувачений Остапенко, ви згодні з вашим захисником?
Згоден. Так.
<clears throat> Присядьте. Приймаючи до уваги, що розгляд кримінального провадження за відсутності е, свідків є неможливим, сторона е, обвинувачення наполягає на допиті всіх свідків, суд ухвалив розгляд кримінального провадження відкласти до сьомого липня дві тисячі шістнадцятого року до чотирнадцятої години.
Це питання липня можна перенести раніше? сьомого липня.
п'ятого липня. Так.
Ну, п'ятого липня я не зможу.
Так,
Є, є нові Каховки засідання не зможу.
Прокурор зможе е, виконати е, заходи стосовно приводу свідків до тридцятого червня?
Зараз я не можу вам сказати, з яких причин це необхідно погодитися. тридцятого червня.
Справа тривала, тривалий час вже у мене на розгляді.
Я знаю, що вона тривалий час слухається, але мені треба час, щоб я знав, з яких причин вони не з'явилися. Тому що в мене також даних немає, що з якої причини вони не з'явилися. Я, мені ви можете повідомити тільки завтра, десь близько обіду, до дванадцятої години завтрашнього дня я зможу вам повідомити, чи зможе, зможе бути виконаний привід щодо доставки вказаних свідків на тридцяте число. Тому що там іде, ідуть святкові дні.
Угу.
Тому я не, не зможу сказати, яким чином, щодо, тому в мене немає даних, де вони на даний час перебувають, вказані свідки.
Суд ухвалив. Розгляд кримінального провадження відносно Остапенка Володимира Борисовича за статтями триста дев'ята частина друга, сто вісімдесят п'ята частина перша Кримінального кодексу України відкласти до дванадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року до чотирнадцятої.
дванадцятого липня я також не зможу. У мене вже назначено судове засідання в місті Генічеськ.
На котру годину у вас назначене засідання?
На одинадцяту годину.
Тоді на шістнадцяту годину дванадцятого липня все ж таки
Ну, там їхати три години.
здійснити примусовий привід. Судове засідання, яке відбудеться дванадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року о шістнадцятій годині. Свідків Бондаренка Андрія Андрійовича, який проживає за адресою міста Каховка Херсонської області, вулиця Жовтнева, шість, квартира сто двадцять два, Кучера Борислава, Руслана Олександровича, який проживає за адресою міста Каховка Херсонської області, вулиця Ливарна, п'ять. Виконання ухвали покласти на Каховський відділ поліції Головного управління Національної поліції в Херсонській області. Копію ухвали направити прокурору Каховської місцевої прокуратури для відома та контролю за виконанням. Судове засідання закрито.
Так, так.